Україна готує сюрприз до дня народження Путіна. Володимир Зеленський закликав чиновників у Кремлі знайти найближче бомбосховище. Чим Україна вдарить по території Росії на тлі надання Україні розвідданих від Сполучених Штатів? Чи буде це українська ракета «Фламінго» чи американський «Томагавк»? Питання залишається відкритим. Утім, те, що ми на межі нової сторінки цього протистояння, це, певно, вже очевидно. Про це і не тільки говоримо сьогодні з авіаекспертом Валерієм Романенком. Пане Валерію, я вас вітаю. Дякую, що знайшли час.
Да, дякую за запрошення. Доброго дня.
Світоглядне питання для початку. Фламінго український чи американський томагавк націлений на Кремль. Наскільки святковий буде подарунок до дня народження Путіна? сімдесят три роки Путін святкує завтра.
Ну, поки що томагавків в нас нема, і фламінго в нас були застосовані досить обмежено. Ну, скільки ми бачили пуск, цей пуск відбувся не на три тисячі кілометрів, а всього на триста кілометрів по такій третьорозрядній цілі. Так що в нас є широкі перспективи, але цього разу ми Путіна поздоровляти, скоріш за все, будемо нашими безпілотниками. Поки що наша ракетна техніка, вона ще знаходиться, ну, є ряд об'єктивних причин, вона поки що, скажімо, ну, не, не дуже готова до масового застосування. А такі ракети, як «Фламінго», це має бути перший залп, має бути масовим, а не поодинокі пуски. Бо інакше ворог зрозуміє там принципи дії, там якісь їхні технічні характеристики, наприклад, з якої відстані російські радари зможуть бачити ці ракети, да? І краще ворога не попереджувати одиночними залпами, а зробити, ну, накопичити якусь кількість ракет, ракет і зробити серйозний удар. Я не думаю, що це буде якраз завтра, але я думаю, що, ну, скажімо, найближчим часом це можна буде реалізувати, спираючись на ті, на ту інформацію, яка надавала фірма-виробник.
Пане Валерію, ну давайте тут розшифруємо, а що таке там масована атака? Ми розуміємо, вона може бути і комбінована разом з українськими безпілотниками, які вже наробили лиха в Росії, про це поговоримо трохи пізніше. Ну, яку кількість необхідно накопичити, щоб цей удар був не тільки таким, скажімо, піар-ходом, а й приніс реальні результати?
Ну, от позавчорашній атаці росіяни використали десь там чотири з половиною десятки ракет. Ну, можна подивитись точно, але порядок такий. Ну, от мінімально півсотні ракет у першому пуску, пуску це було, ну, хоча б тридцять ракет. Це було б реальна, реальна, так би мовити, шкода нанесена. Бо, скажімо, не реальна шкода, а були б знищені цілі. Бо коли ми розмовляємо про безпілотники, то ми використовуємо термін «нанесена шкода». А що таке нанесена шкода? Да?
Ну, призупи...
Дірка в даху, там частина стінки обвалилася.
Призупинення, наприклад, да, роботи нафтопереробного заводу, призупинення чи пробиття там даху і руйнування частини виробництва якогось.
Призупинення, але, да, але якщо прилетить тонна вибухівки, ну там не тонна вибухівки на Фламінго, але все одно там прилетить шістсот-сімсот кілограмів вибухівки, да? І цю колонну відновити вже не можна буде. Її треба буде розбирати на металобрухт, розчищати місце і на тому місці будувати нову колону. Оце вже серйозно, це вже удар, а не нанесені пошкодження, а не там нанесена шкода. Ну, тому, скажімо так, я думаю, що треба трохи, трохи почекати до накопичення деякої кількості цих ракет. Хоча, ну, поки що, звичайно, хотілося б якнайшвидше здійснити ці запуски. Бо наші безпілотники – це поки що це, ну, скажімо, не комарині укуси, але це такі, ну, укуси, скажімо так. А треба вчіплятися в горлянку російській військовій промисловості. От якщо полетять фламінго з кількасот кілограмовими бойовими частинами, да, то заводи будуть знищуватись, а не виводитись з ладу. Це геть інший підхід, розумієте? Це вже добряче вчепитися в глотку, бо у росіян два заводи, які випускають шахеди, і один завод, який випускає двигуни до всіх типів крилатих ракет. Все, три пріоритетні цілі.
Ну, а які пріоритетні цілі здаються вам гідними для того, щоб привітати Путіна із днем народження, друзі, можете написати в коментарях. Це Київська школа державного управління. Цінуємо тут абсолютно різні точки зору. Після того, як ви лайки поставите, більша кількість людей туди, тоді тверезий, реалістичний погляд Валерія Романенка почує. Нині дуже важливо не зачаровуватися для того, щоб потім не розчаруватися. Ну, а головне, друзі, підтримувати наші сили оборони. Кожен з вас знає, як це зробити, тож зробіть це просто зараз. Пане Валерію, я розумію, не хочеться забігати наперед, але, ну, така кількість реальних заяв від українських, від американських чиновників. Да? Ну, Володимир Зеленський закликає там шукати найближче бомбосховище москвичам. Голова нашого Генштабу Гнатов твердить, ми найближчим часом знайдемо і можливість, і зброю для того, щоб спричинити в Москві блекаут. Wall Street Journal повідомляє, Україна вже отримує розвідінформацію для далекобійних ударів вглиб Російської Федерації. Ну і все це на тлі, звісно, зміни риторики Дональда Трампа, який розглядає питання передачі Україні атакамсів і загалом каже, Україна може не тільки відвоювати своє, а й, цитую, піти далі. Кінець цитати. Пане Валерію, чи є у вас враження, що дійсно ми нині на межі якоїсь нової сторінки цього протистояння?
<clears throat> Важко сказати, розумієте? Ви спираєтесь на риторику Трампа, значить, а риторик Трампа, риторика Трампа така, що він в понеділок скаже одне, а у вівторок протилежне, а в середу скаже, що вона і в понеділок, і в вівторок його неправильно зрозуміли. А з томагавками це вже була ситуація, от я просто повторюю ситуацію, яка сталася з томагавками. Да? Дам, не дам, неправильно зрозуміли. Ну, от. Атакмс – це, скажімо, недалекобійна зброя, вона значно не поліпшить ситуацію. Це вона накриє там а, області, що межують, ну, військові підприємства в областях, що межують з Україною, да? Прикордонних російських областях або там по Криму. А в нас, скажімо, є російські важливі підприємства, які треба бити на глибину десь до тисячі кілометрів. Оце наша, так би мовити, найближча мета. Нищити те, що Нижегородська область, значить, Поволжя, ну, скажімо, Єлабугу, Іжевськ, да, значить, Іжевськ там не зовсім Поволжя, але ці райони, да, там, де зосереджені підприємства, розумієте, ми зараз з Росією в нерівних умовах. Вона виносить нам наші українські тили, а ми їх тили дістати не можемо далекобійною зброєю. Хоча вони не можуть дістати наші тили в Європі теж. Але, скажімо, ті тили, які, скажімо, нашу військову промисловість, вони діставати можуть. І, наприклад, удар по нашій балістичній програмі вони змогли нанести. Серйозний удар, да? Ну, от. Так що я думаю, що все ж таки потрібно зачекати якийсь час, подивитися, як в нас піде. Якщо хоча б частина з оголошених позицій нашої ракетної програми буде втілена в життя, дійсно це буде нова сторінка, і якщо дійсно полетять фламінго в кількості, тобто все залежить не від типу Рута, фламінго, пекло, паляниць, не від типу, а від кількості цих ракет. От якщо вони полетять в товарній кількості, як кажуть, да, то тоді війна стане, так би мовити, дзеркальною. По нам прилетіли ракети, по них прилетіли ракети, але нам м- наші там озброєння, боєприпаси везуть з Європи, а вони виробляють самі, ну, якщо не рахувати Північної Кореї. Да? І удари, якщо будуть нанесені по ключовим підприємствам російської промисловості або по підприємствам, які не є ключовими, але які є постачальниками там кількох видів збройних сил, то тоді росіянам буде просто нічим воювати. Бо вони в цьому плані вразливі, причому зі слабкою П П О всередині країни.
А от про П П О, так,
Вони не здатні прикрити, да, прикрити основні підприємства.
Путін якраз... Путін вихвалявся на форумі у Валдаї. До слова, він вже не погрожував там ядерною зброєю, не казав про атаки по європейських столицях у випадку, якщо Україні будуть передані ті самі томагавки. Він просто каже, Та вони, мовляв, старі, вони серйозну ситуацію не змінять, у нас є сучасна П П О, яка буде їх збивати. Ну, це просто погіршить наші стосунки, відносини наші з Сполученими Штатами. Але оця теза, так, це застарілі ракети, і наша П П О до таких викликів готова, мовляв, докорінно це ніяк ситуацію не змінить. Докорінно, може, і не змінить, але наскільки реально от П П О їхнє готове зараз, навіть до комбінованої атаки з тридцяти, як ви кажете, ракет, наприклад, «Фламінго» у поєднанні з українськими безпілотниками?
А, ще раз кажу, якщо порівняти, да, фламінго і безпілотник, на безпілотника бойова частина на велику дальність це двадцять-тридцять кілограмів, ну добре, хай п'ятдесят кілограмів, там, значить, залежно від дальності, вона міняється, там паливо і бойова частина, там можливі комбінації. Да? Це один удар. Ще раз кажу, удар по індустріальному підприємству двадцять-тридцять кілограмів – це дірка в даху. І буде просто дощити на станки, да, у разі поганої погоди. Удар шістсот-сімсот кілограмів, як на фламінго, це повний обвал стін, принаймні трьох з чотирьох стін. Да? Тобто підприємства нема. Удар щось типу пекло, паляниця, ну це, скажімо, дах впаде, там теж обіцяли там в сотнях кілограмів. Да? Це теж серйозний удар, який здатний вивести з ладу. Ну, тому якщо, якщо в нас підуть позиції нашої ракетної програми, ситуація зміниться всерйоз. Не докорінно, не спочатку, бо, ще раз кажу, залежить від кількості ракет, які ми здатні запустити по ворогу.
Ну, я ще кажу, пане Валерію, наскільки росіяни е, готові до от комбінованих наших атак? От ви навели приклад, тридцять ракет, наприклад, якщо буде запущено разом, разом комбіновано із українськими безпілотниками. Путін твердить, ми до таких викликів готові, у нас сучасна система П П О. Наскільки реально його слова відповідають тій дійсності? Е, може, йому докладають так, доповідають, там, да, насправді воно е, не так. Ми бачимо, як російська П П О бореться з нашими безпілотниками, які все одно долітають. А якщо ця атака буде або комбінована з томагавками, або з фламінго, неважливо, да, з ракетами далекобійними. От така масована.
Скажімо так, перш за все, по чим оптимістичніше жартує Путін, тим гірша ситуація. Тут обратно пропорційний, значить, він був дуже-дуже веселий на Валдаї, да? Це означає, що ситуація дуже погано пахне для нього. Да? Ну, от, зрозуміло, що тут і ситуації в економіці, і в валютному транспорті. Да? Тому він розказував, що томагавки старі. Томагавки дійсно старі, але це не означає, що вони неефективні. Росіян можна бити і старими томагавками. Що станеться, якщо ми запустимо тридцять фламінго? Добре, якщо долетить з них двадцять п'ять до цілей, але якщо п'ять влучать, то принаймні два російських підприємства будуть отак от закреслені. Були і нема. От. У всякому разі, разі відновлення буде тривати не місяці, а роки.
А наступного місяця полетять ще тридцять томагавків. Да? А я сказав, росіян ключових підприємств, які випускають безпілотники ракети, ось, перерахувати по пальцях однієї руки. І все, і тоді нехай Путін розказує, що томагавки старі, значить, там, що П П О могутня, да? Нема, не існує П П О, здатної повністю відбити загрозу. Просто не існує. От. Бо можна завжди перевищити канальність комплексу в цьому районі, можна завжди обійти якісь е, на маршруті, значить, там зони патрулювання винищувачів. Головне правильно прокласти, от закликали там, я читав в медіа, значить, і бачив медіа заклики грамотно прокладати маршрути, щоб наші безпілотники на маршрутах несли менші втрати. Так безпілотник летить за швидкістю, ну, скажімо, умовно, двісті кілометрів на годину. А ракета, якщо це пекло, там десь шістсот-сімсот кілометрів на годину. Тобто вона швидше долатиме всі зони. Якщо це фламінго, там ще вища швидкість, там десь, ну, скоріш за все, там порядка сімсот-вісімсот кілометрів на годину. Тобто, якщо росіяни не здатні збити навіть всі безпілотники, да, то тим паче всі ракети вони напевне не зможуть збити, і взагалі найкраще П П О, ну, візьмемо П П О Ізраїля, да, вони що, збили всі ракети? А там така щільність, що просто уявити неможливо, да? Жодного аналога в світі немає по щільності П П О Ізраїля. Ну, тобто реально, якщо нам вдасться втілити в життя ракетну програму, то війна більше року вже не протриває просто. Не буде у супротивника, не буде можливості її провадити далі, бо сенс сучасної війни – стримування військами на лінії фронту ворожого наступу і винесення ворогу тилів. Нема чим виносити наші тили, ми відновлюємо наші підприємства, тим паче, що кілька західних концернів вже готові будувати у нас підприємства з випуску бойової техніки. Все, а росіяни втрачають можливості, авіація боїться залітати, балістика п'ятсот кілометрів, ви ж бачили удар по Львову, іскандери участі не брали, а кінжалі випускають десять максимально на місяць. На всю Україну, на всю Західну Україну ви зможуть покрити десятком кінжалів. Да? А шахеди, ну, ще в якийсь час шахеди протримуються як загроза. Ще якийсь час, може півроку. Після цього шахеди будуть просто збитковими.
Ну, такий сценарій, звісно, друзі, у вас, певно, викликає і думки, і почуття. Пишіть їх в коментарях. Нагадую, це Київська школа державного управління. Тут цінуємо абсолютно різні точки зору. І пану Валерію завжди дуже вдячні за ваші пояснення. Насправді, тут про томагавки ще трохи давайте, бо ну, питань багато від глядачів надходить. І ми неодноразово вже чули, що, мовляв, важко буде інтегрувати ці ракети в нашу систему оборони, так, бо там це ракети, які випускаються з наводних носіїв, але є якась альтернатива, умовно, що пускові установки можуть бути там і інші, зокрема, і варіанти існують. Можете отут, будь ласка, скептикам, які кажуть, що ми не зможемо інтегрувати томагавки, дати відповідь?
Ми не могли інтегрувати і Sky Shadow, і Скальпи, і Атакмс. Ну, Атакмс американські були, були пускові. Що там складного? Що таке морське базування? Це контейнер, який встановлюється на корабель. Ну і система, пускова система, яка дає сигнал старту. Да? Ну, встановіть такий самий контейнер на е, велику вантажівку, встановіть апаратуру для, значить, для перевірки роботоздатності систем цієї ракети перед стартом, да? От, і для введення координат. І все. Американці е, таку пускову установку, е, здається, Тифон називається, вони змонтували взагалі на вантажівці однотонної. Вантажопідйомності одна чи півтора тонни. У нас зараз достатній парк великих вантажівок. Це перший момент. Потім існують пускові установки, які використовувалися і зняті з озброєння американського корпусу морської піхоти. Їх величезна кількість. Навіть не десятки, сотні цих пускових установок. Ну, от. Переобладнати ракету, ну, деякий час піде, але це час місяці. Це час буде менший, ніж підготовки особового складу. І головне, що до цього буде додана розвідувальна інформація, бо можна отримати томагавки, а без прокладання маршруту томагавки вони це просто експонати. Розумієте, там для підготовки військових, там для демонстрації на парадах. Да? Для того, щоб запрограмувати ракету, треба прокласти їй маршрут по цифровій карті місцевості, так, щоб вона могла орієнтуватися не лише на супутники. Бо орієнтація на супутники, знаєте, в Москві кажуть, що я їду там по е, Садовому кільцю, да? А мені джі пі ес покаже, що я на окружній дорозі. Ну. Тобто, значить, спуфінг, спуфінг ніхто не відміняв. А от орієнтація під собою, як старі льотчики, як зараз літають всі сучасні крилаті ракети, яку не візьми. Х сто один, Калібр, Storm Shadow, Скальп, вони дивляться на місцевість під собою. І в них в комп'ютері цифрова карта, він зняв місцевість під собою, скан зробив, порівняв, о, мене знесло на кілометр. Повертається вже на ту, в ту точку, де він має летіти. Да? Так от, головний момент, власне, не головний, один з важливих моментів, це отримання ще й цифрових карт місцевості. Можливо, буде так, як Storm Shadow, коли програми для польоту ракет готували навіть на тери-, не на території України. Такий варіант можливий.
На тлі заяв про знищення російської енергосистеми в осяжному майбутньому і про блекаут в Москві, про який говорив очільник Генштабу Гнатов, звісно, є великий ризик. І загалом ми бачимо, що ворог спробує повторити сценарій першої половини так великої війни, коли занурював Україну у холод та темряву. Нині ми бачимо атаки по нашій енергетичній інфраструктурі, але ще і протиповітряна оборона в нас не така, як в двадцять другому році. От, пане Валерію, судячи з тієї кількості повітряних цілей, які випускає ворог, судячи з тієї інформації, яку ви знаєте щодо цілей цих атак, загалом, чи можемо казати, що ми всерйоз можемо наблизитися до тієї ситуації, яка була тоді, коли електроенергію могли давати там по чотири, по п'ять годин на добу?
У мене є своя думка, звичайно, з цього приводу, але давайте ви звернетеся краще до фахівців з енергопостачання, які розуміють краще. Я бачу, що ця ситуація не дуже оптимістична, бо те, що ми втратили в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому роках, на жаль, відновити не вдалося. Ну, повністю, в повному обсязі. Здається, зараз, ну от я чув вчора доповідь фахівців, вони сказали, що наші станції досить прикриті, особливо трансформаторні станції. Росіяни, наприклад, що роблять? Вони з арматури варять такі ковпаки, значить, над станціями, об які наші безпілотники просто розбиваються. Там навіть може не вибухнути бойова частина, а може вибухнути, да? Але вона не дістається до трансформаторної станції. Вочевидь, так само, як, а мабуть, мабуть, якось інакше захищені і наші станції. В минулі роки, в двадцять другому, і двадцять третьому, і двадцять четвертому такого не було. Я сподіваюся, що наші енергетики розуміли складність ситуації, максимально зробили для того, щоб захистити. Але і потужності зараз в нас не ті, що були колись. От. Тому давайте краще фахівці з енергетики більш кваліфіковано зможуть пояснити ситуацію і розставити якісь крапки над «і», або, значить, вселити, вселити оптимізм.
Ну, я тут скоріше, пане Валерію, не з точки зору енергетики і захисту наших енергетичних об'єктів, скільки з точки зору посилення нашої протиповітряної оборони. Ну, у нас не було такої кількості винищувачів, у нас не було такої кількості систем, не було такої системи протиповітряної оборони, так, в яку інтегровані різні абсолютно складові, які передавали нам союзники. Ну, тобто, наскільки от той потенціал, який за останні там роки наростив ворог, він, ну, для атак по українській енергетиці, так, він відповідає посиленню протиповітряної оборони, яка в нас є на от кінець двадцять п'ятого року.
Ну, скажімо так, у ворога стало набагато, на порядок більше засобів ураження. Якщо в двадцять четвертому році а, кількість шахедів на місяць пусків не перевищувала приблизно п'ятсот-шістсот, то зараз, якщо взяти пуски ракет, вони приблизно на рівні п'яти з половиною тисяч шахедів за місяць. Ну, це не лише шахеди, ще шахеди і гербери. От. Це значить в десять разів. Але в нас же не стало в десять разів більше зенітних систем. Да? І об'єктів, по які Росія, по яким Росія наносить удари, теж треба прикривати. Треба прикривати зараз і газове добування, і газові зберігальні станції, і вокзали, до речі, крупних, великих транспортних вузлів. Тобто в нас, скажімо, потужності П П О зросли, але не пропорційно ворожим, кількості ворожих, номенклатурі ворожих боєприпасів. Ракети так, ракети дійсно зросли, але теж вони зросли, ну, приблизно випуск ракет, приблизно там, ну, в два рази десь зріс. Повтай, навіть півтори рази, в два рази. Але росіяни переконфігурували випуск ракет. Вони зменшили випуск крилатих ракет і за рахунок цього збільшили кількість балістики. А балістики в нас взагалі небагато. Взагалі в нас, як було там приблизно в двадцять четвертому році вісім патріотів, то зараз, ну, може дев'ять, ну, може десять. До того ж, не всі вони ПАК два здатні збивати ракети так, як їх потрібно збивати, прямим влучанням. А прямим влучанням збиває лише ПАК три, остання модифікація Петріота. Ну, тобто ситуація складна, і сказати однозначно, що ми вистоїмо або ми втратимо електроенергетику, ну, тут важко сказати. Тут буде щось середнє. Блекаутів слід очікувати, проблем слід очікувати. І я сподіваюся, що ми переживемо цю зиму більш-менш успішно, без величезних втрат. А тоді вже, якщо з'явиться наша ракета-програма, значить тоді вже подивимося, хто виграє війну на виснаження.
Ну, друзі,
Ми з Європою чи Росія з Північною Кореєю.
в будь-якому разі
І Китаєм, да, і частковою по допомогою Китаю.
енергетична компанія «Ясно» вже закликала українців економити, ощадливо ставитися до електроенергії, запасатися там пауербанками, батареями, акумуляторами тощо. Тому давайте готуватися до гіршого краще. Будь ласка, подбайте про себе та про тих, хто не може подбати особисто сам про себе. Будь ласка, друзі, пам'ятайте, це важливо. А от коли ми говоримо про нарощування наших спроможностей в ракетній галузі, у нас тут все впирається у що, пане Валерію? Це гроші, чи це там технології і потужності виробництва, чи там те, що ворог влучає в них і е, нам доводиться ставити на паузу там цей виробничий процес. От просто можете пояснити, бо якщо все впирається в гроші, умовно, да, це вже, ну, не така вже й проблема. Тобто, умовно, що легше знайти вирішення, ніж те, що ми, наприклад, не можемо просто їх виробити достатню кількість.
Ну, ситуація змінювалася динамічно. До війни все впиралося в гроші. Перший рік війни все теж в значній мірі спиралося в гроші. Ми були певні, що нам не потрібна ракетна програма, нам не дуже потрібні безпілотники. Ми зараз як вдаримо нашим контрнаступом, да і будемо в Криму. Зараз за ці мрії доводиться розплачуватися. І зараз ситуація така, що, по-перше, Росія повністю виносить нам індустрію. От повністю. От деякі заводи, які стоять, які були, колишні заводи, всюди летять їхні ракети. Я ж розповідав, як одразу по п'яти ключовим компонентам балістичної програми були нанесені російські удари. Це ж не пришвидшило. Через це ми змушені були виробництво твердопаливних а, ракетних двигунів, а балістика працює саме на балістичні ракети, це твердопаливні двигуни, змушені були перенести в Данію. От. Чому туди, в Данію, першим, куди полетіли невідомі безпілотники? В Данію полетіли. Ну, от, значить. А, аналогічна ситуація з Фламінго. Зараз, зараз та сама фірма, значить, еф пе, яка, значить, вона робить безпілотники, робить фламінго, вона теж розгортає діяльність в цій країні якнайдалі. Навіть не, не певні країни щодо політичних режимів, да, ну, такі як там Польща, Словаччина, там, або певні, скажімо, ворожі до України, такі як Угорщина, да, в країнах, які до нас, скажімо, союзни, ставляться як союзники, як країни, які, ну, як ставляться до нас, як до <clears throat> рубежу, який стримає російську загрозу для Європи. От. Тому дійсно потребує всі наші програми потребують часу. Але деякі, наприклад, Рута, вже час, так би мовити, показати результати, бо там і а, фірма в Швейцарії розміщена, і, а, скажімо, не настільки дорогі ці ракети, вже давно пора щось показувати, результати роботи.
То що ж, що ж заважає, от ваша особиста точка зору, пане Валерію?
Важко сказати. Тут потрібно, потрібно все ж таки бути більш в курсі ракетних програм. Ну, от по безпілотних програмах, от я нещодавно повернувся, був на фірмі «Байкар», да? Подивився, як там працюють наші хлопці, ну, от, які самі українськими руками виробляються для України наші безпілотники. Да? Ну, от, значить, це інформація відома. Завод «Байкар», фірма «Байкар» будує в Україні завод з виробництва безпілотників. Да? Тобто наші безпілотники зараз будуть втіленням найкращих турецьких технологій, а вони значно посунулися в цьому, просунулися в цьому плані. Да? Ну, от, з ракетною програмою треба бути просто в курсі для того, щоб давати якісь оцінки. А це, самі розумієте, зараз супертаємно.
Друзі, ну що ж, як я говорив, варто не зачаровуватися для того, щоб потім не розчаруватися, тому давайте дивитися на речі тверезо, готуватися до найгірших сценаріїв, головне підтримувати Збройні Сили України. Ну а Валерій Романенко буде пояснювати нам все ось так от реалістично і по поличках розкладати. Сподіваємося, знайдете ще для нас час, принагідно запрошуємо в цю студію. Дякую, Валерій Романенко, авіаексперт, долучався сьогодні до нашого ефіру. Дякую вам. Ну а вам, друзі, дякую за те, що ви були з нами. Я певен, у вас купа питань. Залишайте їх в коментарях, будемо пану Валерію ставити їх наступного разу. Ну і підтримайте, будь ласка, це Київська школа державного управління. Олексій Гомон мене звати. Я та вся наша команда тут працює для вас ледь не щодня. Лайки поставте цій бесіді. Трошки нам не вистачає до тридцяти тисяч підписників. Давайте триматися разом у такі складні часи. До зустрічі.